Вандалізм на кладовищі, масштабна пожежа та рік у полоні. В ефірі Дніпро Оперативний і це дайджест подій. Масштабна пожежа. У Дніпрі на вулиці Яна Конопки загорівся приватний будинок та альтанка. двадцятого травня у центральному районі міста виникла пожежа у приватному секторі. Виявилося, що горить будинок та альтанка, яка розташована поруч з ним. Рятувальники почали гасити полум'я та ліквідували його менше ніж за півгодини. Вогонь встиг знищити дах, оздоблення стін будинку, альтанку та пошкодити майно. Загальною площею займання становить п'ятдесят квадратних метрів. Палає техніка ворожа. Десантники з Дніпровської бригади знищили ураган ворога. Січеславські десантники разом з побратимами з артилерійського підрозділу влучним пострілом знищили чергову вантажівку московитів. Триває чотириста п'ятдесят перша доба героїчного протистояння нашого народу. А недолугі окупанти досі не зрозуміли, що на українській землі їх чекає лише смерть. Вандалізм на кладовищі. В одному з селищ Новомосковського району Дніпропетровської області на місцевому кладовищі вандал пошкодив дев'ятнадцять могильних пам'ятників. Про інцидент повідомили до поліції. Слідчо-оперативна група затримала підозрюваного. Ним виявився п'ятдесятичотирирічний безробітний місцевий мешканець. Окрім могил своїх померлих батьків, зловмисник пошкодив місце поховання односельців. За даним фактом викрили кримінальне провадження, вирішується питання до обрання фігурантам запобіжного заходу. Чекав на "руський мір". У Новомосковську поліція викрила чергового шанувальника руського міра. Чоловік на сторінці у соціальних мережах поширював матеріали, які виправдовували збройну агресію ер еф проти України. В записах міститься інформація про визнання окупації України та глорифікації пе ве ка «Вагнер» та ел де ен ер. Підозрюваному обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Рік у полоні. У Дніпрі пройшла акція на підтримку військовополонених. Сьогодні рік, як захисники Маріуполя вийшли з Азовсталі. Більшість з них й досі знаходяться у полоні в нелюдських умовах, без належної медичної допомоги. Учасники акції намагаються якомога більше привернути увагу до цього, аби підтримати наших захисників та якнайскоріше повернути їх додому. Завжди пам'ятатимемо подвиг наших героїв. Це всі події на сьогодні. Бажаємо вам тихої ночі та гарного тижня. Не забувайте слідкувати за новинами Дніпра оперативного в соціальних мережах та на сайті. Бережіть себе та своїх близьких.